Привіт, сьогодні розкажу, як треба збирати Pyramorphix два на два. Ну, чомусь я бачу, що йде довго. чотири хвилини чи п'ять. Ем, а, а пірамідка легка. Ну тут кути перевертаються. Перевертаються і все. Але це не так, бо крутиться тут грань, а не кути. Ми отак от крутимо. Постоянно змінює сильно форму. Я даже не, не представляю, хто міг таке зробити. Така складна головоломка. І сьогодні я вам в цьому відео покажу, як треба його збирати. І, значить, перше ми запутаємо його. Давайте запутаємо. От у нас отаке запутане. От яка форма можна зробити. Перше вам потрібно зробити а, зібраний шар, типа ось цей шар, щоб є був зібраний. Значить, тут от правильне, і тут синій центр, а тут нам потрібно поставити жовто-синє. Де в нас жовто-синє? А ось жовто-синє, і його ставимо от сюди. От. Ой, ну зараз. Ну, якщо отут от якось трошки перевернути, то робимо раз, два і раз, два. Раз, два і раз, два. Раз, два і раз, два. От у нас получився центр. І нам потрібно пошукати білий жовтий центр, а він у нас ось тут. Ставимо його от сюди і робимо раз, раз, два. І так, у нас виходить слой перший. Ой, що в мене таке вийшло вже на кінець? Да що це таке? Зараз я його обратно попробую скласти. От у нас перший слой зібраний. Отут нам якось треба зробити. Давайте соєдинимо якийсь колір. Наприклад, жовтий. У нас тут перевернутий, значить, у нас не вийде. Давайте синій. У нас тут от, значить, тут так робимо, і у нас перший, перша сторона зібрана. Тепер, щоб оцей синій не запутувати, робимо отак. І якщо він отут знаходиться, то робимо отак і раз, два, так і так.
Як ви бачите, що щось вийшло. Ми бачимо, що тут почти червона сторона зібрана, але нам потрібно спочатку ці два сторони зібрати. Для цього ми робимо раз отак і вверх. Так. Раз, два, так, так, так. Раз. Так, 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 так. Перевертаємо. Раз, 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 раз. Так. Так. Так, так, так. У нас вже синя сторона зібрана, і оці от центри помінялися, але нам потрібно останнє зібрати отаку corner twisting. Для цього нам треба зробити, е, зробити так, щоб, ну, ви вже поняли, що якщо він отут знаходиться, давайте попробуємо. І є самий легкий алгоритм. Робимо ра- отакі от движення. U, R prime, F prime і R. І робимо це ще один раз. Раз, два, і так, і так. Якщо він все ще повернутий, то робити те ж саме, щоб він склався. Ну а якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім удачі, всім пока-пока.